Поки одні можновладці декларують мільйони, інші бідують на одну зарплату і ходять на роботу пішки. Це, зокрема, йдеться про найбіднішого з прикарпатських нардепів Юрія Тимошенка. Згідно декларації, він володіє квартирою в Києві та двома земельними ділянками. Авто в народного обранця немає. Живуть з дружиною тільки на зарплату. Чоловік заробляє 79,5 тисяч гривень на рік. Найбагатшим ж виявився міністр палива та енергетики Ігор Насалик. У нього є квартира в центрі Києва, будинок в Конча-Заспі, 15 гектарів землі, колекції картин, годинників та ювелірки, автопарк на 6 машин і понад 1 мільйон доларів готівкою. Народний депутат Юрій Дерев'янко очолює рейтинг прикарпатських олігархів. Нардеп задекларував один будинок під Києвом та один під Львовом, 4 квартири в столиці та одну в Ялті, 2 дачі, 5 земельних ділянок та 10 офісів, які він орендує на Прикарпатті. У родини є 6 автомобілів та 3 машиномісця. За 2015 рік дохід Дерев'янка та його дружини склав понад півмільйона гривень. У готівці народний обранець зберігає 1,6 мільйона гривень, 1,5 мільйони доларів та майже 3 мільйони євро. Майже 2 мільйони гривень та мільйон доларів тримає у готівці дружина нардепа. Слідом за ним ідуть брати Шевченки Олександр та Віктор. У власності родини старшого є 3 будинки, один недобудований, квартира, 3 офіси, 3 земельні ділянки та одна нежитлова будівля. За 2015 рік депутат разом з дружиною заробили понад 20 мільйонів гривень, отримали 10 мільйонів позики та 17 мільйонів позичили третім особам. Директор Буковелю також задекларував іномарку, 6 швейцарських годинників та золоту каблучку з діамантом, яка належить дружині. Віктор Шевченко задекларував квартиру в Коломиї, будинок у Франківську та 3 земельні ділянки. Він є власником 2 іномарок. Також Віктору Шевченку належить ТЗОВ «Амбіком», а його дружині медичний центр доктора Бубновського 10. За минулий рік нардеп та його дружина разом заробили понад 4 мільйони гривень.
Хоч комусь в цій країні добре живеться. Хоч комусь добре живеться в цій країні. А то всі кажуть, всім погано, всім погано. Насправді то не всім погано. <laughs> Є частина, кому не погано.
Вони, напевно, в іншому світі живуть, як ми. Я маю 1220, а вони? Це я просто не маю слів сказати. Дуже негативно, негативно. Я навіть не сподівалася, що вони такі багаті. Я не думала, я була шокована просто.
Велика різниця між середньомісячним доходом однієї людини і просто стає жахливо від того розуміння, як живуть всі решту людей. Ось, і тим більше це виглядає як фарс, коли вони піднімають собі зарплату, <laughs> оскільки Як вважають, не мають за що жити.
Голова Івано-Франківської ОДА Олег Гончарук має 4 земельні ділянки, 2 будинки в Яремчі і по одній квартирі у Франківську та Львові. Ще 3 квартири у Франківську має дружина губернатора. Сім'я Гончаруків має 3 авто, його зарплата трохи більше 100 тисяч гривень. Крім того, очільник області задекларував елітні годинники, плазмові телевізори, ювелірні вироби та норкові шуби дружини. Голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич задекларував всю нерухомість від квартири у Франківську і житлового будинку в Делятині до комори, сауни і сараю. Авто у нього немає. За 2015 рік Сич заробив майже 81 тисячу гривень, а в готівці тримає 340 тисяч гривень, 12 тисяч доларів та 7 тисяч євро. Щодо мера Івано-Франківська, то Руслан Марцінків задекларував квартиру площею 102,7 метри квадратних та автомобіль марки ЗАЗ. Основним джерелом доходу очільника міста стала зарплата в понад 20 тисяч гривень та страхові виплати.
Не думаю, що все відповідає дійсності, що вказано і що відбувається. Я навіть думаю, що треба ініціювати такий процес, звіряти те, що вказано в декларації, те, що є по факту.
Запровадження е-декларування активно лобіювали західні партнери Києва. Його запуск називали необхідною умовою для отримання Україною чергового траншу МВФ. А ще це викриє корупційні схеми політиків. Наступним кроком, за словами політологів, мало б бути розслідування, звідки такі статки у державних службовців.
Ці розслідування будуть залежати від самих громадян. Чи громадяни таки доб'ють те, що є неправомірним збагаченням людей, і чи вони будуть піднімати ці питання. Ми бачимо, що влада от підготувалася, що зараз ніби говорить, що знижуємо нам зарплату, але ми розуміємо, що вони не живуть на ці зарплати. Тому кожен громадянин має піднімати ці питання і заставляти владу для того, щоб вона очищувалась, для того, щоб ці гроші були повернені в бюджет.
Віталій Світлик переконує, що навіть ці декларації є не зовсім чесними, адже багато є ще недоговореного і прихованого. А резонанс із підняттям зарплати депутатам – це лише для того, щоб відвернути увагу людей від тих мільйонних статків, які вони змушені були подати у е-деклараціях.
Ну, ми такі є, ну ми їх вибрали чи хто. Ми вибрали, і то, що маємо, то маємо.
Ліліана Хомишин, Михайло Коршняк, новини телеканал РАІ.